Тому, коли цар Ірод керував Юдеєю,
Юдея тепер частина Ізраїлю?
так, і там сталося щось дивовижне.
Бог послав ангела до дівчини, яка жила в місті Назареті. Ім'я дівчини Марія. У неї скоро мало бути весілля, а її нареченого звали Йосип.
Одного ранку дівчина, як завжди, займалась хатніми справами. Несподівано у її кімнаті з'явився гість, що сяяв яскравим світлом. То був ангел, особливий посланець з небес.
Марія, Бог послав мене до тебе спеціальним повідомленням. Ти народиш дитятко, хлопчик, даси йому ім'я Ісус.
Ім'я Ісус було поширене ім'ям в Ізраїлі в той час. Якщо на вулиці грала юрба хлопців, то серед них обов'язково було кілька звати Ісус.
Ім'я Ісус означає Спаситель і має дуже важливе значення в історії. Він Син Божий, саме той, кого всі так довго чекали, Спаситель світу.
Але я не розумію, як це може трапитись, адже ми з Йосипом ще не одружені.
Ангел сказав, що ця дитина буде через Духа Святого. Марія дивувалася, що Святий Дух буде перебувати в ній, тому що в старих єврейських історіях тільки на дуже важливих людях перебував Дух Святий, але Марія довірилася Богу.
Коли Йосип дізнався, що в Марії скоро буде дитина, то дуже засмутився. Він думав, що вона полюбила іншого. Він вирішив не одружуватися з Марією, хоча продовжував її любити.
Одного разу, коли Йосип спав, йому у вісні з'явився ангел і сказав, що він може довіряти Марії, що хлопчик, який народиться, буде син Божий. Він врятує людей від їхніх гріхів. Це той, кого Бог обіцяв послати з самого початку.
Йосип прокинувся, тепер він повністю довіряв Богові і Марії. Він виконає те, що сказав ангел.
Римський імператор Август хотів мати список всіх людей в імперії, щоб переконатися, що вони заплатили свої податки.
Він наказав усім піти у місто, звідки вони були родом, і зареєструватися там у книзі. Це означало, що Йосипові і вагітній Марії вони мали піти до Назарету, з Назарету до Віфлеєму, так як це було рідне місто Йосипа. Їм довелося подолати відстань в 112 кілометрів.
Більшість людей на перепис йшли пішки, Марія і Йосип також. Вони багато часу потратили на подорож, бо дитина мала народитися ближче часу.
Коли вони досягли Віфлеєму, то з'ясувалося, що місто переповнене людьми.
Швидше за все, вони прибули в місто вже ввечері, коли всі готелі, будинки, кімнати були зайняті.
Забирайтеся геть звідси, для вас тут немає місця.
Але де ж нам зупинитися на ночівлю?
Вони нічого не знайшли, окрім старенького хліва. Там вони вирішили залишитися на ніч. Тієї ж ночі Бог дав світу дивовижний подарунок.
В місті, де тварини спали, Марія народила Ісуса, Сина Божого. Він прийшов тихо, наче сніг, щоб безозвучно сходити на землю. Прийшов тоді, коли його не чекали вночі. У ясла настелили соломи, аби було м'ягенько, як у ліжечку. Пастухи пасли овець.
У ті дні люди посміхувались над пастухами.
У тому, щоб нічого я б не дивувалася, бо пастухи майже увесь час поралися біля овець, тож їх було називали неприємними багатими словами.
Люди вважали, що пастухи ніхто, лише зграйка невдах, яким не пощастило у житті.
Однак Бог мислив інакше. В його очах оті пастухи були по-справжньому важливими, бо саме їх він обрав, щоб проголосити добру новину.
Тієї ночі пастухи, що перебували на полі, розпалили багаття, аби зігрітися.
Погляньте, погляньте, що я вам приніс.
Ммм, яка смакота!
Раптом перед ними постав яскравий ангел, що сяяв серед темряви.
Не лякайтеся, у мене для вас хороша новина. У Вифлеємі народився Спаситель світу.
Я б думаю, кожен би злякався, так? Такий.
Але раптом з'явилося багато ангелів, які співали пісню і висхваляли Бога. Слава Богу на висоті, мир усім людям на землі, Богу єдиному слава й хвала.
Після цього ангели зникли так несподівано, як і з'явилися.
То що, Бог послав ціле військо небесного ангела на землю? Говорить нам про важливість повідомлення, яке вони принесли людям?
Ангел сказав, що немовля треба шукати в переповненому місці. Воно замотане в пелюшки, лежить у яслях. Пастухи негайно залишили отару і стрімголов кинулися до Віфлеєму, як і казав ангел, що вони знайшли Ісуса, Марію та Йосипа у старенькому хліві. Раніше вони не чули про те, що має народитися. Вони чули про те, що має народитися Син Божий, а тепер на власні очі побачили це диво. Повертаючись, пастухи розповідали про цю звістку всім, кого зустрічали. Вони розповідали друзям, родинам у Віфлеємі та Єрусалимі, людям, з якими зустрілися в храмі, та тим, кому продавали овець.
У той же час, коли народився Ісус, дуже розумні люди побачили щось дивовижне в нічному небі.
Волхви помітили нову зірку, що з'явилася в небі. Це означало, що в Юдеї народився новий цар.
Дивіться, яка яскрава зірка.
Давайте відвідаємо нового царя.
Ми до подорожі готові. Вперед!
Волхви підготували подарунки, і почався довгий шлях в Єрусалим, столицю, де жив цар. Це був дуже довгий шлях.
Ймовірно, волхви йшли з країн, які зараз мають назву Ірак, Іран, Саудівська Аравія. Біблія не говорить, скільки було волхвів або що вони були царями. Згадується тільки те, що вони принесли з собою три подарунки. Напевно, то був цілий караван з верблюдами та слугами.
Це багаті та поважні люди того часу. Вони не шкодували ні коштів, ні часу на подорож. Волхви займалися науками, які ми сьогодні називаємо астрономія та астрологія.
Зараз дехто вважає, що зірка була створена Богом як щось особливе для керівництва мудреців, і що цього не існує наукового пояснення, і ми віримо, що Бог міг це зробити.
А ще є думка, що це було поєднання планет, яке Бог запланував на замовлення народження свого сина.
Коли вони дісталися до Єрусалиму, волхви пішли в палац до Ірода, де сподівалися побачити малюка.
Я цар Ірод, а ви хто такі?
Мудреці відповіли, що вони прийшли зі сходу побачити нового царя.
Коли цар почув, що народився новий цар, то дуже розгнівався. Він втратив спокій і вирішив обманути мудреців.
Сказав, що хоче теж піти поклонитися йому, але насправді хотів вбити його. Цар Ірод боявся, що Ісус прийде і забере у нього владу.
Коли волхви знайшли Ісуса і Марію, вони вже жили в нормальному будинку у Віфлеємі.
Вони подарували Ісусу подарунки – золото, ладан та смирну. Дарунки, здається, трохи дивними, щоб дарувати дитині, але християни вірять, що вони мали особливе значення.
Бог попередив мудреців у вісні, що цар Ірод хоче убити Ісуса, тому вони повернулися додому іншим шляхом, а Ірод не зміг виконати свій жахливий план.
Історія, що розпочалася багато років тому, привела мудреців до маленького містечка, до невеличкого будинку, до немовляти, до царя, якого колись людям обіцяв Бог.
То був цар, не схожий на жодного іншого в цілому світі. Хоч і був царем неба, він навмисне родився бідним. Хоч і був могутнім Богом, він став безпорадним дитятком. Цар і такий цар прийшов не для того, щоб керувати, а для того, щоб послужити іншим.